Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Івано-Франківському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобілів. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи все-таки потрібно обирати в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Renault Grand Scenic. 11 рік, 1,6 дизель, 266 пробігу, 8250 ціна, контакт ось тут присутній. Салон комбінований, є панорамний дах, клімат-контроль бачимо, також присутній. П'ятимісний варіант, фаркоп присутній. Citroen C4 Picasso, 13 рік, 1,6 дизель, 6900 ціна, 240 пробігу і контакт до власника 068 622 70 71. Якщо відчинено, покажу. Так, на жаль, зачинено. Парктроніки присутні. Коробка механічна. Volkswagen Touran, 11 рік, 1,6 дизель, шестиступка. На максимальній комплектації 12 тисяч ціна, 236 пробігу. Контакти до власника присутні. Бачимо панорамний дах. Зараз покажу. Салон на тканині, є мультикермо. Автоматична коробка передач. Сама паркується, бачимо. Клімат-контроль, підігріви сидінь, панорамний дах. Парктроніки також є. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 5008, 13 рік, 1,6 дизель, 7-місна, 234 тисячі пробігу, автоматична коробка, 9450 ціна, контакт до власника присутній. Так, чистий охайний салон, клімат-контроль бачимо є, навігація, проекція, панорамний дах, шторки на задніх вікнах.
Так, тут також на бокових шторки присутні. Так, 7 місць. Фаркоп та парктроніки присутні. В гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen C4 Grand Picasso. 12 рік, 1,6 дизель, 7 місць, є панорамний дах, автоматична коробка, 8450 ціна, контакти ось тут присутні. Салон комбінований, мультикермо, клімат-контроль, панорамний дах присутній, комплектація. Так, шторки на задніх вікнах присутні також, столики. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Opel Zafira B. Так, тут у нас сьомий рік, двигун 1,6 бензин, свіжо пригнана з Голландії, 5850 ціна, контакт до власника, мабуть, продиктую 097 85 51 240. Так, по салону. Так, мультикермо шкіряне, бачимо, кондиціонер присутній також. Так, парктроніки та фаркоп є. Хто не знає, автомобіль семимісний. Renault Grand Scenic. Добрий день, 11 рік, 261 тисяча пробігу, 1,5 дизель, музика Bose, 8120 ціна, контакти до власника присутні. Салон комбінований, мультикермо, клімат-контроль, механічна коробка передач. Так, присутній також форкоп, кому потрібно. Це семимісний, так? Так. Семимісний варіант. Ага, так, бачу, дякую. Ще з цієї сторони покажу, добре? Так, кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Citroen Grand C4 Picasso. Тут у нас 15 рік, 207 пробігу, 11200 ціна, 1,6 бензин, свіжо пригнаний, контакт до власника 096 118 36 50. Бачу, присутня сервісна історія. Так, заглянемо по салону. Добрий день. Чистий охайний салон бачимо, великий дисплей, мультикермо, клімати, 7 місць, парктроніки та фаркоп присутні.
Ford C-Max, 13 рік, 130 пробігу, гібридний варіант, 12400 ціна. Контакт ось тут присутній 067 93 68 180. Шкіряний світлий салон, мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль бачу присутній. Парктроніки також є, кого цікавить такий варіант, телефонуйте. Renault Grand Scenic, семимісний, 10 рік, 1,5 дизель, 195 пробігу в рідній фарбі з Франції, по комплектації клімат-контроль, круїз, електровікна, електродзеркала, бортовий комп'ютер, мультикермо, датчики світла дощу, безключовий доступ, парктроніки, два ключі. Ціна договірна, яка буде на старті?
7800 050 67 024 68.
7800. І продиктуйте номер телефону. 050 67 024 68. Покажу вам по салону.
Машина вся обслужена в Франції.
Повністю обслужений автомобіль у Франції, є всі документи.
Документи є.
Є, бачимо, є клімат-контроль, круїз-контроль присутній. Чистий та охайний салончик.
Семимісна.
Столики додаткові, шторки, 7 місць. Парктроніки також є. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Touran, четвертий рік, 210 пробігу, 2-літровий бензиновий двигун, є клімат-контроль, ціна 5350, контакти до власника присутні. Це семимісний? Та, бачу, семимісний варіант. Клімат-контроль присутній, вже краще магнітола. Фаркоп також є. Citroen Grand C4 Picasso, семимісний, 15 рік, 2-літровий дизельний двигун, 263 тисячі пробігу, 12800 ціна за автомобіль і контакти до власника присутні. Так, покажу по салону. Гарний шкіряний салон, шкіряні сидіння з електрорегулюванням, з пам'яттю, мультикермо присутній, клімат-контроль. Є панорамний дах, багато місця для пасажирів. Парктроніки також присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford C-Max, 8 рік, 1,6 дизель, 6700 ціна, 270 пробігу, контакт до власника присутній. Механічна коробка, клімат-контроль є. Фаркоп та парктроніки також присутні. Opel Zafira. 9 рік, 1,6 бензин, 5800. Ціна 207 пробігу, телефон до власника присутній.
Так, по салону.
А як на одно? Як на одно? На одно не вийде. Бо скільки треба заправити, помити?
Форкоп присутній. Citroen Grand C4 Picasso, 11 рік, 1,6 дизель, 6950 ціна, 198 пробігу. Контакт до власника ось тут присутній. Так, заглянемо по салону. Коробка механічна, є мультикермо, є клімат-контроль, бачимо. Присутні шторки на вікнах, парктроніки, фаркоп також є, 7 місць. Досить місткий автомобіль для сім'ї. Кого цікавить, телефонуйте, власник вже надасть вам більш повну інформацію по цій машинці.